Коли чоловік не витримує своєї жінки-відьми і йде від неї, це є його вибір, це є його вибір його душі, тому що відьма – це зеркало, вона підсвічує всі непропрацьовки. І чоловікам легше піти, чим зупинитись. Тому, що буде, він залишається жити по всіх програмах свого роду, тим, в тому числі і деструктивних. Можуть бути такі варіанти, що буде далі з ним. Можливо, рід, вищі сили пустять його ще по одному колу досвіду, який він не пройшов, щоб він його пройшов. Може бути жінка з такою самою програмою, але в іншій енергії. Дуже багато різних варіантів є, що буде. Але <clears throat> якщо, наприклад, він образив відьму сильно, то, можливо, його зупинять вищі сили і складуть такі обставини, щоб він енергетично понизився в вібраціях. Мені здається, це найгірше, що може бути в житті, коли зупиняють вищі, вищі сили і понижають вібрації. Це просто, ну, з тих низів світу не видно.